За два роки кількість офіційно зареєстрованих працівників у будівельному секторі скоротилася більш ніж на двадцять п'ять відсотків. Нестача робітників сягає наразі близько сорока відсотків. І чим можете ви пояснити природу цього дефіциту і хто на яких умовах їде на, в Україну працювати?
Ну, дивіться, дійсно, статистика в нас сумна, і станом на січень двадцять четвертого року в будівельній галузі працювали близько трьохсот тисяч людей, і це, ну, набагато менше, ніж в довоєнний період. Звичайно, ситуація в країні складна, і повномасштабне російське вторгнення на нашу територію призвело до посилення заходів з мобілізації, тому чоловіча частина населення воює на фронті, захищаючи нашу країну. Відповідно, кількість працівників постійно зменшується, в зв'язку з чим виникає поняття трудова міграція, яке є відносно новим для України, бо ну, до війни, так би мовити, повномасштабної, ми справлялися самостійно своїми трудовими ресурсами. А тепер в зв'язку із військовою агресією на території України і економічною складною ситуацією, країна змушена залучати трудові ресурси з інших країн. У нас є відповідна законодавча база, яка регулює ці моменти. Є підписана Європейська конвенція про правовий статус трудових мігрантів, яка ратифікована Верховною Радою України ще в дві тисячі сьомому році. Тому поняття трудовий мігрант для українського законодавства, для України в цілому не нове. Фактично ми дозволяємо громадянам договірної сторони, з яким у нас ратифіковані відносини, так, перебувати на нашій території для здійснення саме оплачуваної роботи. Тому обов'язковою умовою є саме трудова міграція, це працевлаштування. У нас є основний закон Конституція, за якою іноземні громадяни, які легально перебувають на нашій території, мають ті ж самі права, як і українці, тому і мають право, відповідно, працювати і, дотримуючись певних норм нашого законодавства, отримати за це оплачувану якби, вигоду, так, у вигляді заробітної плати. Є у нас і інші закони, наприклад, закон про зайнятість населення, Кодекс законів про працю, де саме більше деталізовані оці всі моменти саме до процедур, та, яким чином врегулювати цю процедуру.